Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо малювати сосновий бор. А чим відрізняється сосновий бор від лісу, ребята? Ліс, там ростуть різні дерева, кущі і дерева, а сосновий бор, там ростуть тільки ялинки та сосни. За допомогою зубної щітки ми з вами будемо малювати сосновий бор. Діти, для роботи нам потрібно пензлик, зубна щітка, вода, олівці, фарба зелена, біла і коричнева, шматочок фольги і папір. Діти, для того, щоб приготуватися до роботи, нам потрібно підготувати свої ручки, пальчики. Слухаємо уважно. На ялинці гілочки, на гілочках голочки. Голочки тоненькі, як пальчики, маленькі. Діти, для того, щоб нам почати малювати, треба приготувати фон для нашого соснового бору. Беремо олівець блакитного кольору або синього, беремо його як виделочку, зверху пальчиком прикриваємо. І починаємо зафарбовувати наш листочок. Діти, ось і готовий наш фон. Далі беремо зубну щітку, так же, як виделочку, теж пальчик зверху. Макаємо щетинкою у водичку трошечки, водичку струшуємо і потім макаємо у фарбу. І починаємо малювати ялинку. Ялинку малюємо зверху вниз. Бачком повертаємо нашу зубну щіточку то вправо, то вліво. Дітки, дивіться, те, що до нас близько, ми будемо малювати великим. Ялиночка буде велика. А то, що від нас далі, ми малюємо маленьким. Ми малюємо з вами сосновий бор, тому тут будуть у нас тільки ялинки. Ось наші ялинки й готові. Далі нам потрібно до ялинок домалювати стовбур, дітки. Стовбур малюємо пензликом коричневого кольору. Невеличкий стовбур. До кожної ялинки домальовуємо стовбур.
Так, дітки, ми намалювали стовбур до кожної ялинки. А зараз я вас навчу, як зробити красивий сніг на ялинках. Треба взяти шматочок фольги, зім'яти її, не дуже, дітки, кулькою зробити. Дітки, щоб намалювати сніг, нам потрібно білу фарбу перекласти у кришечку або в якусь тарілочку, для того, щоб було дуже-дуже зручно. І макаємо наш шматочок фольги, кульки, макаємо у білу фарбу і на ялиночки притискаємо. Дітки, а у нас же сосновий бор зимою, тому ми під низом під кожною ялинкою намалюємо сніжок. Дітки, ось наш сосновий бор готовий. Дітки, я сподіваюся, що вам сподобається наше малювання, тому бажаю вам успіхів. До побачення!